Невеличке прибережне містечко Кейп-Валор було відоме своїм бурхливим морем і підступними скелями, але найбільше старим маяком, що стояв на сторожі над скелястим берегом. Маяк був занедбаний протягом багатьох років, місце овіяне місцевими легендами та застереженнями. Незважаючи на розповіді мешканців міста про дивні вогні та примарні постаті, молода пара Емма та Джек вирішила придбати власність і відновити маяк до його колишньої слави. Емма і Джек прибули на мис Валор туманного ранку. Густий туман тримався на скелях і огортав маяк моторошним серпанком. Дорога, що вела до маяка, була вузькою і звивистою, обсадженою кострубатими деревами і густими чагарниками. Коли вони долали повороти, маяк повільно з'явився в полі зору високим силуетом на тлі сірого неба. Його колись білосніжний фасад тепер був заплямований роками занедбаності, а вікна були темними і порожніми, наче бездушні очі, що спостерігали за їхнім наближенням. Незважаючи на свій занедбаний вигляд, маяк мав певний шарм, який зачарував Емму та Джека. Вони припаркували машину біля підніжжя пагорба і вивантажили свої речі, їхнє хвилювання було відчутним, незважаючи на похмуру погоду. Подружжя попрямувало звивистою стежкою до маяка, звук розбитих хвиль і далеких морських птахів супроводжували їхнє сходження. Вхідні двері зловісно скрипнули, коли вони штовхнули їх, відкриваючи інтер'єр, який був свідченням плину часу. У повітрі плавали клуби пилу, освітлені слабким світлом, що проникало крізь брудні вікна. Стіни були обклеєні облупленими шпалерами, а підлога завалена зламаними меблями та уламками скла. Повітря було густим від затхлого запаху, а холод, здавалося, просочувався від самих стін, огортаючи їх. Емма і Джек обмінялися поглядами, в яких була суміш рішучості і трепету. Вони знали, що реставрація буде складним завданням, але, стоячи в напівзруйнованому під'їзді, масштаби завдання, що стояло перед ними, почали усвідомлюватись. Проте вони не здавалися, вони завжди любили пригоди і вважали, що це була їхня найбільша пригода.
Перший день вони провели за прибиранням і впорядкуванням, працюючи пліч-о-пліч, щоб прибрати сміття і зробити простір придатним для життя. Чим більше вони прибирали, тим більше знаходили залишків минулого маяка, старе шкіряне крісло в напрочуд гарному стані, потьмянілий латунний телескоп і вицвілі фотографії давно забутих доглядачів маяка. Кожна знахідка розпалювала їхній ентузіазм, і до моменту, коли сонце почало сідати, вони досягли значного прогресу. Тієї ночі, коли на дворі згустився туман, вони розташувалися у своїй імпровізованій спальні на другому поверсі. Кімната була невелика, але затишна, з односпальним ліжком, яке вони принесли з собою, і кількома меблями, які вони врятували з основної вітальні. Вони лежали в ліжку, прислухаючись до шуму океану та періодичного скрипу старої будівлі. Незважаючи на виснаження, сон не йшов від них. Маяк ніби оживав уночі, тишу порушували дивні звуки, шелест тканини, слабкий дзенькіт металу і щось схоже на далекий шепіт. Емма і Джек запевняли один одного, що це лише вітер і осідання старої споруди, але підводний струмінь тривоги не полишав їх. Коли наближалася північ, раптове бажання змусило їх відвідати кімнату з ліхтарями. Вони піднялися вузькими гвинтовими сходами нагору, їхні кроки відлунювали в обмеженому просторі. Підйом виявився довшим, ніж вони очікували. Кожен крок здавався мандрівкою вглиб самого серця маяка. Коли вони нарешті досягли вершини, перед ними відкрився краєвид, від якого перехоплювало подих. Ліхтарна кімната, колись маяк безпеки для незліченних кораблів, тепер була безлюдним простором, заповненим павутинням і битим склом. Велика лінза, яка вела мореплавців через бурхливі моря, стояла мовчазна і нерухома. Вони підійшли до вікон, вдивляючись у безкраї простори океану, що нескінченно простягалися в усі боки. Між скелями і морем лежало місто Кейп-Валор, вогні якого ледь-ледь мерехтіли вдалині. Коли вони стояли там, холодний вітер пронісся через ліхтарну, приносячи з собою шепіт, який, здавалося, виходив із самих стін. Він був слабкий, майже непомітний, але від нього по спині пробігали мурашки. Вони обмінялися тривожними поглядами, обидва відчуваючи незрозумілу присутність. Маяк, здавалося, не був таким порожнім, як виглядав. Вони відкинули це відчуття як гру уяви.
І повернулися до спальні, не підозрюючи, що справжні пригоди маяка тільки починаються. Коли вони поринули у сон, маяк стояв мовчазний і пильний, його таємниці ховалися в тіні, чекаючи на розкриття. Наступного ранку Емма і Джек прокинулися яскравим ясним днем. Туман розвіявся, відкриваючи сувору красу мису Валор. Вирішивши продовжити свою роботу, вони вирушили досліджувати маяк більш ретельно, сподіваючись знайти підказки про його історію і, можливо, розкрити джерело дивних звуків, які вони чули минулої ночі. Просуваючись будівлею, вони виявили мережу прихованих тунелів і потаємних кімнат. Деякі з них були заповнені старим морським обладнанням та артефактами, а в інших зберігалися особисті речі попередніх доглядачів маяка. Одна кімната, зокрема, привернула їхню увагу – невеликий кабінет, захований за фальшивою стіною в бібліотеці. Кабінет був у напрочуд гарному стані, ніби законсервований у часі. У кімнаті домінував великий дубовий стіл, завалений пожовклими паперами і картами. Уздовж стін стояли полиці з книгами з навігації, астрономії та краєзнавства. На столі стояла стара масляна лампа, скляний абажур якої був укритий пилом. Емма почала перебирати папери, поки Джек розглядав книги. Серед документів Емма знайшла старий щоденник одного з доглядачів маяка, датований понад століття тому. Записи детально описували щоденну роботу маяка, але, читаючи далі, вона знаходила все більш дивні і тривожні розповіді. У щоденнику йшлося про таємничі вогні, які бачили у відкритому морі, про кораблі без розпізнавальних знаків, які з'являлися і безслідно зникали, про незрозумілі зникнення членів екіпажу. Доглядач описав відчуття гнітючої присутності всередині маяка, наче за ними спостерігали. Останні записи стали несамовитими і незв'язними, наповненими відчайдушними благаннями про допомогу і зловісними попередженнями про прокляття моря. Тим часом Джек знайшов книгу місцевих легенд, в якій згадувався маяк. Згідно з книгою, маяк був побудований на місці давньої корабельної аварії. Вважалося, що корабель проклятий, а його екіпаж приречений вічно блукати морями, шукаючи помсти тим, хто потурбував їхнє місце спочинку. Мешканці міста вірили, що маяк переслідують духи загиблих моряків, які заманюють кораблі до скелястих берегів, щоб вони там загинули. Ділячись своїми знахідками, Емма і Джек не могли позбутися відчуття, що вони не самі на маяку. Повітря, здавалося, ставало холоднішим, а тіні подовжувалися, наче сама будівля реагувала на їхні відкриття. Вони вирішили зробити перерву і дослідити територію зовні, сподіваючись очистити свій розум і позбутися зростаючого почуття страху. На дворі був ясний і світлий день, солоний морський бриз бадьорив. Вони йшли вздовж скелястого берега, милуючись красою морських хвиль, що розбивалися об скелі. Незважаючи на ідеальну обстановку, вони не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Час від часу вони краєм ока вловлювали якийсь рух, але щоразу, коли оберталися, там нікого не було. За поворотом берегової лінії вони натрапили на залишки старого елінгу, частково зруйнованого і зарослого плющем. Елінг виглядав так, ніби ним не користувалися десятиліттями, але щось у ньому привернуло їх увагу. Всередині вони знайшли колекцію старих морських карт та обладнання, дуже схожих на ті, що вони бачили на маяку. У кутку елінгу, частково прихованому під купою сміття, вони виявили невелику іржаву скриньку. Джек відчинив її за допомогою шматка корча, виявивши пачку листів, перев'язаних вицвілою стрічкою. Листи були адресовані різним доглядачам маяка протягом багатьох років, але всі від однієї людини – жінки на ім'я Еліза, яка стверджувала, що є останнім вцілілим членом екіпажу проклятого корабля. Листи були наповнені загадковими попередженнями і благаннями до наглядачів покинути маяк, поки не стало надто пізно. Еліза писала про зловмисну силу, яка мешкала всередині маяка, живлячись страхом і відчаєм тих, хто входив туди. Вона попереджала, що прокляття можна зняти, лише знайшовши і знищивши прихований артефакт всередині маяка, але не уточнювала, що це за артефакт і де його можна знайти. Емма і Джек повернулись до маяка, їхні думки переповнювали питання. Хто така Еліза і звідки вона так багато знає про маяк і його прокляття?
Що це був за прихований артефакт і де він може бути захований? Поки вони роздумували над цими питаннями, маяк, здавалося, зімкнувся навколо них, його стіни стискалися з невидимою загрозою. Тієї ночі дивні звуки повернулися, гучніші та наполегливіші, ніж раніше. Шепіт, здавалося, переслідував їх, куди б вони не пішли, а холодна, гнітюча присутність ставала все сильнішою. Спати було неможливо, бо кожен скрип і стогін старої будівлі розхитував їхні нерви. Рано вранці Емма прокинулася від того, що відчула холодну руку, яка торкнулася її щоки. Вона випросталася, але там нікого не було. Джек все ще спав, незворушний від того, що до нього доторкнулися. Серце Емми закалатало, коли вона зрозуміла, що справжній жах маяка тільки починається. Сповнені рішучості розгадати таємницю і покласти край примарам, Емма і Джек вирішили відшукати захований артефакт, про який згадувалося в листах Елізи. Вони почали свої пошуки з ліхтарної кімнати, найвищої точки маяка. Коли вони піднімалися гвинтовими сходами, повітря ставало холоднішим, а гнітюче відчуття посилювалося. У ліхтарній кімнаті було моторошно тихо, єдиним звуком був віддалений шум хвиль, що розбивалися об скелі. Емма і Джек методично обшукували кожен куточок, шукаючи будь-які зачіпки, які могли б привести їх до артефакту. Вони не знайшли нічого незвичайного, лише ще більше ознак занепаду та занедбаності. Розчаровані, але не відчайдушні, вони спустилися на нижні рівні, прочісуючи кожну кімнату і прохід. Поки вони шукали, дивні звуки ставали дедалі гучнішими, а шепіт, здавалося, відлунював навколо них. Атмосфера в маяку ставала дедалі темнішою, наче сама будівля намагалася їх прогнати. У підвалі під купою старих ящиків вони виявили прихований лаз. Лаз вів до вузького звивистого тунелю, який спускався глибоко в скелі під маяком. У тунелі було вогко і клаустрофобно, повітря було насичене запахом солі і гниття. Коли вони наважилися заглибитися в тунель, то почали бачити дивні символи, викарбувані на стінах, схожі на ті, що вони бачили на маяку.
Шепіт ставав дедалі гучнішим, а холодна гнітюча присутність, здавалося, згущувалася навколо них. Тунель відкрився в невелику печеру, тьмяно освітлену слабким моторошним сяйвом. У центрі печери стояла старовинна обвітрена скриня. Скриня була вкрита хитромудрим різьбленням і символами, і здавалося, що вона пульсує потойбічною енергією. Емма і Джек обережно підійшли до скрині, їхні серця калатали від страху і передчуття. Усередині скрині вони знайшли колекцію старих і ржавих інструментів і невелику, багато прикрашену скриньку. Скринька була замкнена, але їм вдалося відчинити її за допомогою одного з інструментів. Всередині вони виявили дивний почорнілий амулет, вкритий ще більшою кількістю загадкових символів. Як тільки вони доторкнулися до амулета, печера почала трястися, а шепіт став оглушливим. Повітря навколо них, здавалося, ожило з недоброю силою, штовхаючи їх назад до тунелю. Вони міцно стиснули амулет, зрозумівши, що це той самий артефакт, про який попереджала Еліза. З амулетом в руках вони помчали назад через тунель, стіни якого змикалися навколо них. Маяк, здавалося, оживав від люті. Сама конструкція здригалася, коли вони вибігали з підвалу. Вони знали, що мають знищити амулет, щоб зняти прокляття, але не знали, як це зробити. У хвилину відчаю Джек згадав про стару масляну лампу, яку вони знайшли в кабінеті. Вони побігли до кімнати і запалили лампу, поклавши амулет у полум'я. Амулет почав розжарюватися до червоного, а шепіт перетворився на агонізуючі крики. Здавалося, повітря навколо них затріщало від енергії, а маяк несамовито здригнувся. З останнім пронизливим криком амулет розлетівся на тисячу уламків. Гнітюча присутність зникла, а маяк став нерухомим і тихим. Емма і Джек впали, виснажені, але з полегшенням. Вони зруйнували прокляття і звільнили маяк від його зловмисної сили. У наступні дні Емма і Джек невтомно працювали, щоб відремонтувати маяк і повернути йому колишню славу. Дивний шум і гнітюча присутність зникли. На зміну їм прийшло відчуття миру і спокою. Вони дивувалися красі відреставрованого маяка, який знову засяяв яскравим світлом. Мешканці мису Валор були вражені перетворенням і вдячні Еммі та Джеку за те, що вони зняли прокляття, яке так довго переслідувало маяк. Подружжя стало місцевими героями, їх прославляли за хоробрість і рішучість. Незважаючи на успіх, пережитий досвід залишив на них свій відбиток. Вони зіткнулися з неймовірними жахіттями і вийшли з них сильнішими та згуртованішими. Маяк став свідченням їхньої мужності та стійкості, маяком надії перед обличчям темряви. Минали роки, а Емма і Джек продовжували жити на маяку, дбаючи про те, щоб він залишався безпечним притулком для моряків, які плавали підступними водами мису Валор. Маяк став символом їхнього кохання і відданості, місцем, де вони перемогли свої страхи і побудували нове життя разом. Зрештою, маяк з привидами перестав бути місцем жаху і відчаю, а став сяючим маяком надії і стійкості, світло якого вказувало шлях усім, хто наважувався наблизитися до нього. Емма і Джек зустрілися з темрявою і вийшли переможцями. Їхня любов і рішучість освітлювали шлях вперед.